Привіт, мої любі українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти свою долю у свої руки і самому відповідати за своє подальше життя, тому що український соціум дав велику тріщину і вже ні для кого не є секретом, що спосіб існування той, який є в Україні, як суспільство, ну, він далеко не найкращий і він несе загрозу теперішньому вашому майбутньому. Тому зараз найкращий час, щоб взяти свою долю у свої руки і покинути територію України, незважаючи на те, що на вулиці зима, сніги, погодні умови екстремальні. Ці екстремальні погодні умови, вони на руку, тому що якщо взяти, наприклад, Мармароси, цей Мармароський хребет, то він засипаний снігом, тут подекуди сніг по груди, а де подекуди і по голову. Ті частини колючки, які вони встигли прокласти, вони вже засипані снігом добряче, так що якщо зараз ще не можна переходити через них поверх, ну то через тиждень-два так точно можна буде просто перейти по сніговій шапці і не помітити, де вона та колючка там знаходиться. А, ну що, не можна йти е, біля попа Івана Мармароського, бо тут дуже круті схили, круті скелі. В жодному випадку сюди не, не тримайте свій шлях. Як, бо тут, навіть якщо ви дістанетеся румунського боку, ну то спуститися е, по ньому це буде вкрай складно. І спускатися в ці, в цій частині Мармаросів, ну це дуже безглузда ідея. Треба брати там, де пологіше. Якщо подивитися тут по, по, по крутизні схилу, то ось дивіться, що тут робиться. Ось з цього боку, подивіться, яка щільність ізолінії, а з цього яка. Тобто тут підноситися круто, а тут спускатися. Тут спускатися настільки круто, що ну, це подекуди неможливо. Особ... Особливо, коли ви там в якомусь вже виснаженому стані після цієї довгої мандрівки, це ну, вкрай складно. Тобто ця частина Мармаросів, вона дуже складна для того, щоб нею спускатися. Краще спускатися там, де пологіше. Наприклад, ось тут у нас пологі е, схили. Тут схили пологіші з цього боку, а з цього боку надзвичайно круті. От порівняйте, що тут відбувається, що тут. І ви можете побачити по щільності оцих стежок доріг. Тут вони є, а тут їх просто немає. Тут от яке, якісь поодинокі є, і то вони закінчуються. Ну, ця от є, але вона оманлива, що вона тут є. Ця от знову таки не дійшла навіть до вершини. Тому в жодному разі не прокладайте свій шлях зараз в зимову пору сюди. Так, і що ще важливо? Важливо знати, як телефонувати і встановлювати контакт з екстреними службами. Ось дивіться, тут в них номер сто дванадцять європейський emergency номер, так само, як і в нас. І можна подзвонити. Якщо ви знаходитеся вже на румунському боці, тут десь на горі воно ловить, ловить мобільний зв'язок. В цій частині не знаю, чи щось є. А в частині тут, де пі пі один, ну, у цій частині десь там на горі є мобільний зв'язок. Але сюди йти не треба. Навіть якщо ви тут кому-небудь додзвонитеся, рятувальники сюди за вами піднестися не зможуть. Там, якщо ви зможете кудись там вийти, десь на одну із цих стежок, ну тут ще так сяк. А якщо ви опинитесь десь на цьому схилі, десь тут, наприклад, на Струнзі, чи там до цього Щербана, Щербана, ще, Щербана ви дійдете, ну то до вас сюди вони не підійдуть, ті рятувальники. І гелікоптером вони вас теж звідти знімати не будуть, особливо якщо там погана погода, якийсь туман. Тому, ну, тому майте це на увазі, не просто майте це на увазі, візьміть це за правило в цю зимову пору. Зараз тут снігу по груди насипало на, на цих схилах. Без е, снігоступів туди йти, ну, дуже погана ідея. Там навіть лопата вам не допоможе. Там зараз треба мати дуже хороше взуття і одяг, щоб сюди йти. І треба йти не по тижню, а треба йти всього там за, за день-два. Тобто, якщо стартувати, то стартувати в жодному випадку не через Чорногірський хребет, а стартувати тут, в долині річки Тиса або Біла Тиса, щоб ви сюди діставалися. Ті, котрі збираються якось інакше це робити, ну, вони ризикують втратити життя в пошуках своєї свободи. Так, тепер екстрені служби. Оцей е, номер сто дванадцять, ну, якщо вдасться на нього подзвонити, то добре, вам допоможуть, принаймні спробують. Якщо ви не можете подзвонити на цей номер з якихось причин, бо буває, просто він не відповідає, не, не йдуть гудки, нічого, можна подзвонити от на цей номер. До нього треба Ви можете подзвонити, або ваші українські рідні, знайомі там можуть це зробити. Сюди треба додати плюс чотири до цього номеру. Плюс і чотири, два символи. Тоді можна на нього подзвонити. На цьому номері ви можете попросити, щоб з вами поговорили там англійською мовою. Англійською мовою точно можна з ними говорити. Я, мені доводилось їм телефонувати, то англійською мовою вони розмовляють. Українською мовою, може, теж розмовляють, чи російською, не знаю. Ну, це просто такий загальний номер на, на всю Румунію, то я думаю, тут вони вам теж знайдуть якогось перекладача. Чи того, хто розмовляє з вами вашою мовою. І ви тут можете повідомити про хто де знаходиться. Вони вам дадуть номер, на якому є WhatsApp або якийсь інший месенджер. Вони вам дадуть адресу електронної пошти, на яку можна писати, щоб скинути координати, геолокацію, де там хто знаходиться, щоб скинути дані про них, скільки їх там, а в якому вони стані, яка допомога їм потрібна, скільки вони можуть протриматися. І, ну, і таке інше. Um, так, також можна використати цю поліцію, яка знаходиться тут, в цих долинах, яка ближче знаходиться. В них в кожної є теж номер телефону, на який можна подзвонити. На цю я пробував дзвонити, вона не відповідає мені з Америки. А, а на, на якусь, ну, на якусь іншу, наприклад, ось ця, до цієї я додзвонитися зміг. Ці мені дали номер телефону, на якому є WhatsApp, і я зміг їм там написати про ситуацію із людьми, які застрягли на, на румунських схилах. На, на, на цю поліцію дозвонитися не зміг також, вона не відповідає. Тому ось вам, бачите, це номер в румунському форматі, у міжнародному. І якщо ви змерзли, там не в стані, щоб кому-небудь телефонувати, скинули там комусь свої координати в Україні, а з України хай хтось вже їх видзвонює, їм там пише. Ось ці от спілкуються українською мовою. Я спитав, англійська чи українська? Вони мені відповіли, що українська. І вони мені покликали дівчину, яка зі мною розмовляла українською мовою. У неї українська мова ем, ну, дуже така, е, як проста українська мова. Вона е, вживає слова не, не так, як ми це робимо. Але слова українські і порозумітися можна. Можна помінятися номерами телефону, також вони дадуть номер телефону, на якому є WhatsApp, можна написати, скинути геолокацію і все таке.
Тому ви озбройтеся цією інформацією, майте оці номери телефону, або хоч би майте розуміння, що ви маєте робити, раптом у вас там станеться надзвичайна ситуація. Якщо подивитися на, на що? На от поліцейські дільниці на Google Maps, то на них написи, де вона тут? Тут щось не видно, де та поліцейська дільниця. Десь тут ховається. Ось це, мабуть. Тут румунський прапор. На якійсь я бачив взагалі написи кількома мовами. На цій, мабуть. А ну, так. Давай. Чи це не поліція? Десь я бачив вивіски на них, що вона була українською мовою навіть, англійською і румунською. А, ось. Ось тут от є українська мова. Поліція, бачите? Тобто це прикордонна поліція, і в неї навіть випуск, вивіски є українською мовою. Тобто можна очікувати, що вони з вами українською будуть розмовляти. Російською навряд чи, а от українською мовою часто вони тут розмовляють. Тому е, не, не будьте безпечні. І озбройтеся цими телефонними номерами. Якщо ви дозвонитесь в будь-який із цих відділків поліції, вони тут вони краще знають на місцевості, кому дзвонити, вони будуть з вами тримати контакт. Так, допомогти вам буде складно, особливо, якщо ви не послухаєтеся, тому що люди не слухаються, вони там собі на умі, люди двадцятирічні і там плюс молоді люди, вони абсолютно в собі впевнені, вони не слухають нічиїх порад, вони думають, що решта світу не така. І те, що стосується решти населення, їх ніяк не обходить. Тут буде посилання на відео, я там розказував про молодих людей і способи їхнього мислення. Так, і що ще важливо сказати? Коли ви йдете горами, у вас взуття мокріє. І люди, які е, не хочуть відчувати цього дискомфорту, вони починають сушити то взуття на вогні. І це велика помилка, тому що е, в будь-як, будь-якого взуття е, є частина, яка склеєна. А клей – це така річ, що в нього є температура реактивації. Тобто, коли нагріти будь-який клей, він перестає склеювати, він розклеюється.
І взуття можна сушити тільки там, ну, не знаю, температурою до градусів п'ятдесяти. Якщо ви його нагріваєте до більшої температури, воно просто бере і розклеюється. Ну, це ще така собі ситуація, воно може просто згоріти. Є випадки, коли хлопці просто сушать на вогні своє взуття, там від втоми засинають і взуття згорає. І він знаходиться посеред гір босий. І він, в нього немає ні зв'язку, він ні до кого вийти не може. Йому доводиться там замотувати ті ноги чим, чим є, і просто йти в якихось лаптях по, по снігу. Тому в жодному випадку, як би вам не було зле, не сушіть взуття на відкритому вогні. Не ставте його біля вогню. Не робіть цього в жодному випадку, тому що ви ризикуєте втратити просто ноги. Ви втратите взуття і відморозите собі ноги у тих горах. А, тому ось так. Тобто зараз така пора, що в гори йти можна, але треба скоротити відстань максимально. Тобто це не має бути подорож на, на тижні. Коли ви там намагаєтесь запобігти зустрічі з цими ен ка ве дистами і починаєте там йти із якихось там Яремча Татарова, то це все закінчується тим, що ви що там, виснажуєтесь, у вас закінчується провізія, ви е, приймаєте неправильні рішення, які просто вас ведуть до смерті. Е, буквально вчора мені доводилося шукати екстрені служби для хлопців, які були вже на румунських схилах. І троє із них, там було троє, двоє із них могли йти, а третій ні, тому що він повідморожував собі ноги. І двох, за двома рятувальники вийшли, вони вийшли ті двоє рятувальникам на зустріч, залишили цього третього в горах, і цей третій, я не знаю його подальшої долі. Він там станом на, на, на ранок сьогоднішнього дня, він їх чекав, у них там був контакт із рятувальниками. Я йому дав номер телефона, на якому є WhatsApp, він переписувався із ними і обмінювався повідомлення. І ми, і вони там до нього йшли. Але за цілий день вони так і до нього не дісталися, тому що це, ну, дуже складно це зробити в тому місці, в якому він знаходиться. І він не може до них ніяк вийти, до того місця, які, яке вони йому скидають. А, шу, а до нього йти їм небезпечно. І їм там треба знайти суперпрофесіоналів, супероснащених. Поки вони там до нього дійдуть, то я не знаю, залишиться він живий чи не залишиться. Ну, живий повинен залишитися, але у нього вже є обмороження. І Він не може йти, і в нього, коли він не рухається і не може нічим зігрітися, в нього ні їжі немає, нічого, то він просто отримає ще більше обмороження. І зараз я не знаю, я, ми тут всі за нього хвилюємося і нічого зробити не можемо. Його доля в руках румунів. Тому ось, ось, ось така ситуація. Треба бути до цього готовим. Я до цього не був готовий, що треба буде комусь викликати допомогу. Я не знав, як того робити, і мені навіть подзвонити було складно звідси, з Америки. Але ну, вдалося подзвонити, і з румунами можна контактувати. І вам треба мати ці всі телефони екстрених служб, або принаймні знати, як їх знайти, або попередити ваших домашніх. Ну, когось вам треба мати вдома для того, щоб ви могли дати знати, де ви знаходитеся, і щоб вони там скоординували ці екстрені служби, які вас, які вами вже займуться. Ну що ж, всім успіху! Всім успіху! Бережіть себе, дбайте про те, щоб все було під вашим контролем. Не від... не думайте, що якось воно буде. Воно точно має, у вас має бути розуміння, що вас чекає, і ви маєте максимально докласти зусиль, щоб не потрапити в халепу. Ну і у вас мають бути ці плани Б, плани С. Ви маєте могти дати про себе знати рідним, дати про себе знати румунам. Ну що ж, чекаю від вас гарних звісток по той бік кордону. Ну і поганих теж. Раптом ви там в небезпеці, то давайтеся знати, будемо щось цьому давати якусь раду.